Вітаю, шановне панство, зібрав минулого разу економний топ П К, адже ціль була розумна економія на всьому, заради того, щоб тут стояла R T X сорок сімдесят для ультра в два ка, і це мрія, а не П К за п'ятдесят три тисячі гривень, от без перебільшень. Але мені ця економія трішки тоді вилізла боком, а саме для процесору тринадцять чотириста дев'яносто F не вистачило охолодження. Вірніше, вистачило впритул, але все зіпсував поганий прижим невдалого бекплейту кулера, непродуманого, скажімо так, і хотілося трошки менше шуму від П К. Це інфа для тих, хто пропустив минуле відео з повною збіркою, тому що і як обов'язково потім гляньте. Ну і коротко, що це за звір. Проц тринадцять чотириста дев'яносто F i п'ять, аналог тринадцять чотириста для нашого ринку, але з трохи вищими частотами, відповідно споживанням та нагрівом. Він для ринку Китаю. Також L три кеш двадцять чотири замість двадцяти мегабайт. От і вся різниця. Ну і куди ж без чорної коробки. десять ядер, шістнадцять потоків, все як треба. Материнка Gigabyte Gaming X A X D D R п'ять, як дуже вдале поєднання ціни і можливостей. Чипсет B сімсот шістдесят. Бюджетний, але швидкий S S D P C I чотири нуль від Patriot P чотириста Lite здивував минулого разу, швидкість відчутно вища, ніж заявлено. Набір оперативи D D R п'ять з частотою шість тисяч двісті і сороковими таймінгами. Найдешевше, що знайшов з такими характеристиками, ну і сподобалось. Блочок Deepcool P F сімсот ідеально вписується в збірку, сертифікат вісімдесят плюс, недорогий та надійний, має базові захисти. Серед корпусів шукав ящик до півтори тисячі гривень, щоб був продуваний, Gamdias Aura G C три і пару доволі тихих, але дешман вертушок додатково наверх. І головне, карта, але далеко не найдорожчого виконання, Palit R T X сорок сімдесят Dual O C. От і весь набір, і саме тому вдалося влізти в цю суму. Хотілося, звісно, до п'ятдесяти тисяч, але якщо пам'ять D D R п'ять, то це нереально. Але в нас найсучасніший, хоч і економний П К, і буде актуальним довше, ніж з D D R чотири. Отже, змінюю кулер, бо з попереднім вийшла лажа і почав прокручуватись от
Маленький гвинтик.
в бекплейті, і довелось викручувати його, заклинивши викруткою і з матами. І, блін, довелось відкрутити материнку, бо ця хрінь по-іншому не виймалась.
Я в своем познании настолько преисполнился.
Не дуже це приємно, скажу чесно, відразу, як тільки зібрав таку ляльку. І перетворилось це все на відро з болтами, як то в народі кажуть. На зміну вертушці процесорній я взяв цього чувака Enermax E T S F сорок F S. Ох, побачив він життя, доки їхав до мене, судячи з коробки. Я знаю, цей кулер колись юзав, двісті ват T D P, і вони взагалі різні є. От такий, як у мене, не фарбований, як є, чорний і чорний з підсвіткою. Щоб не відходити від концепції все дешевше заради сорок сімдесят R T X, взяв те, що дешевше, але відчувається в порівнянні з тим, що був.
Ну і біс з ним. Модель не нова, але її освіжили підтримкою кріплення для нашого сокету L G A тисяча сімсот і A M п'ять. Так от, чому змінюю? Ну, найперше, щоб стало тихо, і друге, щоб проц став холоднішим, ніж було перед цим. Радік, як бачу, відчутно масивніший, ніж був, і по стандарту чотири теплові мідні трубки, і благо за цю ціну backplate вже металевий, а не як було. Монтаж дуже легкий в порівнянні з попереднім, єдине, що в інструкції забули внести, як кріпити на L G A тисяча сімсот, чи це мені такий трапився. Але якщо що, то на YouTube шукається в два кліка, хоча тут і так все інтуїтивно зрозуміло. Так отже він людський backplate, а не той, що залазив під корпус і мені довелось відкручувати мамку. Термуха свіжа, тому просто трішки додам і вперед. Ну блін, солідний шмат заліза, і до нього ще й сто сорок міліметрів тихий вентилятор. Ось так тепер все це виглядає. Лишається поставити сорок сімдесят сюди, от і все. Не довелось все ж півкомпа розбирати. І от, як казав, спецом взяв у друзів Монік на два ка сто шістдесят п'ять герц протестити цю збірку. І от, до речі, різниця між двадцять чотири і двадцять сім дюймів, як видно. Круто, правда? Він ще й гнутий до того всього і, кажуть, популярна модель від M S I, бо один з найдешевших такого типу. Якщо вам цікаво, пишіть в коментах, може невеликий окремий огляд зроблю. Головне, що потенціал карти точно буде розкритий і більше ніж шістдесят еф пі ес точно не будуть зайвими. Також хочу повідомити, що в магазині Розетка зараз діє акція. M S I дарує знижку п'ятдесят відсотків на другу одиницю ігрової периферії в чеку. Хотів оновити мишку та клавіатуру, ось і вдалий момент. З четвертого по двадцять третє липня двадцять третього року акція на механічні ігрові клавіатури серії Vigor джі кей п'ятдесят, а також на легкі дротові та бездротові мишки. Ось ці. Щоб взяти участь, необхідно протягом періоду проведення акції придбати дві акційних одиниці ігрової периферії одним чеком в магазині Розетка. Знижка п'ятдесят відсотків буде надаватися на товар меншої або рівної вартості. З повними умовами та переліком акційної ігрової периферії можна ознайомитись за посиланням в описі, котре я додам. Продовжимо. Якось так тепер виглядає робоче місце і, до речі, працює вже таки тихіше, вже зі старту чую. Перед тестуванням покажу температуру повітря в кімнаті двадцять чотири і сім, нефігово так, але тестуватиму все з закритим склом, щоб все по-чесному. Споживає системник на робочому столі шістдесят три вати лише, і це з підсвіткою, що досить небагато, це в збалансованому режимі, якщо що. Ну і давайте глянемо, що там по температурам. Запустив тест Cinebench ар двадцять, лімітів на процесорі немає, як минулого разу. І, будь ласка, споживання сто двадцять п'ять з лишнім ват. Максимальний нагрів в піку вісімдесят сім градусів, шість тисяч двісті сім балів. Це трішки більше, ніж було минулого разу. Проц постійно тримав максимальні частоти. А ось, до речі, споживання системника під час цього тесту двісті п'ятдесят ват. Нефігові такі апетити в навантаженні в нових Intel.
якщо без лімітів. Нагадаю, в нього шістдесят п'ять ват стандартний ліміт, в нас же зняті. Ну, Cinebench R двадцять доволі короткий тест, а ось довший Cinebench R двадцять три. І ось він момент істини. Жере він більше від душі сто тридцять один ват, сто градусів і навіть сто один на процесорі тут як тут. І знову ж таки я очікував, що буде менше. Так, мамка шпарить його як треба, але і башта чимала. Прижим цього разу точно хороший, і от тепло навіть відчувається все як має бути. І от із соточкою на проці отримуємо п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят два бали. Ну і от що я можу сказати.
І що?
тринадцятий Intel доволі гарячий, і я розумію, що навіть з такою баштою потрібно ставити ліміти йому, а водяночку ставити до початкового Intel, щоб без лімітів працювало все, це вже дичина, вибачте. Хоча проц таки став трішки продуктивнішим, все ж охолодження краще. Та єдиний реальний плюс – це шум. Його стало значно менше. І тепер збірка навіть в навантаженні набагато тихіше, ніж була, і це можна назвати комфортом. Але я думаю, звичайний тринадцять чотириста має бути, звісно, холоднішим, ніж його китайський потужніший аналог. Тому йду в BIOS, далі Advanced Mode, Tweakers, Advanced C P U Settings. Листаю вниз і знаходжу Turbo Power Limits і вмикаю ручне керування. Ставлю Power Limit два сто десять ват, тобто на початку він буде працювати на ньому, а якщо йому стане жарко, то він перейде сам на Power Limit один. Тут я ставлю дев'яносто. Як ви розумієте, це все одно значно вище базових шістдесяти п'яти ват, і проц буде продуктивнішим, ніж по дефолту. Давайте глянемо, чи спрацюють ліміти. Ось прожарюємо тестом Cinebench R двадцять, і вже доволі довго він працює на ста десяти ватах, як тут видно, Power Limit два. При досягненні вісімдесяти п'яти шести градусів він подумав-подумав, та й ну його, і перемкнувся на Power Limit один, де виставлено дев'яносто ват, ось тут це видно. І бачимо, що температура десь біля сімдесяти п'яти градусів, що ідеально, як на мене. З лімітами, можна сказати, вгадав. Тим часом в кімнаті вже двадцять п'ять і чотири, а було двадцять чотири і сім, нагадаю. Ще й сонечко вийшло, і кімната на сонячній стороні. Відчуваю, буде мені сьогодні жаркувато. Адже це стрес-тест AIDA шістдесят чотири і Furmark на відеокарту, на пам'ять, проц, кеш, оперативу, на все. Споживає він так чотириста двадцять п'ять ват, і частина перетворюється на тепло, звісно, і воно йде в мою кімнату. В коментах питали, навіщо ще два кулери зверху, а от щоб якраз все гаряче повітря виводити ефективно з корпусу, навіть коли в кімнаті плюс двадцять п'ять, щоб карті було нормально. А ось цей кулер створює потік біля оперативи. Вона, до речі, також гріється, хто не знав. І ось це віконечко, відтяжка через нього також викидає гаряче повітря. Даний кулер допомагає виводити те, що не встиг захопити процесорний, якось так. Головне, щоб всередині не затримувалось відпрацьоване гаряче повітря. Так ось, був тротлинг чотири відсотки, але це тоді, коли проц працював на другому павер-ліміті сто десять ват.
До перемикання на дев'яносто. На дев'яноста ватах він і тримає близько дев'яноста градусів. Насправді це нормально, враховуючи температуру в кімнаті і повну роботу всього заліза. Такі навантаження нереальні, в іграх буде набагато холодніше, що ми і побачимо. А віддяжка хоч би хни, сімдесят чотири максимум. То що, друзі, думаєте, що це лише ігровий П К? Ну давайте пару робочих моментів. Качну якусь тестову сцену блендера. Так ось, молотить воно в блендері нефігово, і причому машина також тиха. Ось для орієнтиру тестова сцена Lone Monk. Повісив на G P U прискорення OptiX. Так ось, рухатись тут можна без питань доволі комфортно, і відрендерилась ця сцена за три хвилини сімнадцять секунд. Монтаж також чудово тягне, чотири ка сто мегабіт, кодек H двісті шістдесят чотири плюс кольорокорекція. На таймлайн все легко. І рендериться проект на три хвилини тридцять сім секунд за одну хвилину тридцять п'ять секунд. Я це до того, що це не лише ігровий П К, а цілком крута робоча станція. А тим часом градус накаляється, в мене вже тут двадцять шість. Минулого разу я протестив пам'ять пі чотириста Lite, що ставив в П К. Показало значно вищу швидкість читання та запису, ніж заявлено. Подумав, що може глюк, перетестив і цього разу те ж саме. А от ще раз оператива та кеш. Досить непогано, як на мене, за цю суму, і я задоволений цим доволі бюджетним набором. Все, думаю, про машину маємо повне уявлення. Хто ні, дивіться приквел, тобто першу частину, якщо не бачили. А тепер саме цікаве – ігри. Минулого разу я встиг лише в Full H D Cyberpunk поганяти, тепер по-дорослому в два ка. Але зробимо цікавіше. На цю карту я робив огляд, ставив її в свій П К до Ryzen п'ять сімсот ікс і D D R чотири пам'яті з частотою три двісті. Тепер давайте порівняємо. Для початку Cyberpunk на повних ультрах з D L S S на авто, з генератором кадрів, все як треба. І мене просили в коментарях увімкнути трасування шляху також, те, що віджирає найбільше кадрів. І вдумайтесь, це повні ультра в два ка і абсолютно повним ультратрасуванням. А ось це ті ж самі налаштування з Ryzen. Відразу видно, що трохи починає відставати, адже авто D L S S збільшує навантаження на проц. І, до речі, зверніть увагу на споживання процесорів. Як я й казав, Intel в іграх споживає не так багато, практично один в один з Ryzen. Правда, і гріється Intel все одно трішки більше, хоча й не набагато. Понти. Ще відмічу лінію часу кадру. Фрейм-генератор збільшує час кадру, але, як видно, з Intel і D D R п'ять це практично нівелюється. Лінія плавніше, гребінець ось тут менший, і це особливо помітно під кінець, де більше всього йде навантаження на проц. Три кадри на користь Intel та D D R п'ять, а це чотири і п'ять відсотка. Але ще рано робити висновки, ми ще не давали процесорам прикурити. Перемикаю на нормальні налаштування, фрейм-генератор on, D L S S на якість і без того грьобаного трасування шляху, різницю без котрого я просто не помічаю, зате кадрів більше. Так от, в великих локаціях в місті Intel в середньому на десять-п'ятнадцять кадрів попереду, близько шістнадцять і п'ять відсотків. Все правильно розумієш, друже, проц і пам'ять, бо Дяжка та ж сама. Хоч про це нагадаю, обоє шістнадцятипоточні. Зараз покажу чому, щоб було більш наглядно, перемкнусь на Full H D і вимкну фрейм-генератор. Знайшов велику завантажену локацію, і видно, як наш Intel тут червоний і рідко, а інколи дістає навіть до дев'яноста-дев'яноста п'яти ват. До речі, як ти помітив, для ігор ліміту в сто десять ват просто з головою. Так ось, в'їжджає Ryzen, ті ж самі налаштування, та ж сама локація, і дивись, наскільки карта прохолоджується з ним. От тобі і процесор, от тобі і пам'ять. Зрозуміло, в чому фішка? Це bottleneck або пляшкова шийка, а простіше вузьке місце. В моєму випадку конкретно тут проц в тандемі з D D R чотири пам'яттю три двісті просто не встигає підготувати максимальну кількість кадрів карті, тому що йому важко в цій важкій локації. Тому і різницю в двадцять три кадра видно неозброєним оком, а це аж тридцять п'ять і чотири відсотка. Звісно, так не всюди, лише в важких локаціях, але факт є факт. Тож Intel з D D R п'ять навіть на шістдесяти п'яти ватах тут буде краще, і бенчмарки вам цього не покажуть. Ну що, вражений? Я теж. І в кіберпанку, котрий принижує топові збірки, наш навіть в таких сценах показує себе доволі гідно. А якщо я додаю генератор кадрів і D L S S на авто, то вже буде за сто десять кадрів, навіть там, де важко. І я доволі довго залипав, адже Монік сто шістдесят п'ять герц, і я просто кайфував від плавності і різниці зі звичайними шістдесятьма герцами, і досліджував бліки трасування променів на кузові авто. Якось так, краса. Ще один утилізатор процесорів Watch Dogs Legion. Якщо хтось вам скаже, що сорок сімдесят і стоядерний Xeon з D D R три пам'яттю це топ, то хай покатає великі локації Watch Dogs, ну або хоча б в Кіберпанк, як я показував. Ультра два ка без D L S S. Трасування також ультра. Так як D L S S немає, то процес ще не так сильно навантажені, але вже на старті видно, що різниця на користь Intel. Вийшло п'ятдесят один в нашої збірки і сорок дев'ять в Ryzen. Як ви зрозуміли, без D L S S важко. Гра з ультратрасуванням дуже вибаглива. Тому я вмикаю D L S S на якість, а Ubisoft ставлю мінус в карму за те, що немає можливості змінити мову. І от просто зі старту дивимось різницю. Проци розчервонілись, навантаження відчутне, але в Intel карта загружена на повну, в Ryzen на початку недогруз. Відповідно, і F P S значно нижчий. Далі трохи падає навантаження на проц, і різниця в F P S вже не така помітна, але врешті аж на одинадцять кадрів на користь Intel або на сімнадцять і два відсотка. Круто, правда? Я думаю, все ж не помилився, коли сказав, що для сорок сімдесят саме тринадцять чотириста здоровий мінімум, ну або Ryzen сім шістсот. Керування доволі чуттєве, все окей, навіть в такій локації. А тим часом температура ще виросла і цікаво, доб'ю до двадцяти семи. Forza Horizon п'ять, екстрим налаштування, трасування, D L S S на якість, без генератора кадрів. Тут також трохи краще вантажиться карта з Intel, тому десь на одинадцять кадрів більше. А ось з генератором кадрів. Лінія часу кадру кидається в очі, знову вона плавніше з Intel, І практично така, як і без фрейм-генератора. Тут також різниця близько десяти кадрів. В ер ді ар два на ультрапресеті в тесті очікувано все класно, і ось результат. На дев'ять кадрів більше, ніж було на моїй системі з цією ж картою, а це десять відсотків. До речі, заміряв споживання під час проходження цього тесту, ось воно близько триста двадцять ват, як одна ар ті екс тридцять вісімдесят. Давайте далі швидше, щоб добити всі ігри. Assassin's Creed Valhalla на ультрах без всіляких ді ел ес ес та трасування. І тут різниця вже не така велика з Ryzen, лише три кадри або два і сім відсотка. І от в мене закінчились ігри, з якими я можу порівняти Ryzen. Але з того, що я тестував, то це на чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих відсотка більше в нашої нової збірки. Може бути менший розрив, звісно, адже в тому ж кіберпанку я спеціально показував важку локацію Full ейч ді, де проци більше всього навантажувалось. А може навпаки розрив бути більшим, якщо запускати все в Full ейч ді. Та все ж ясно, що з Intel та ді ді ар п'ять краще, і це відчувається. Тож це питання, думаю, закрито. Та лишилось в мене пару шутанів, щоб подивитись ті сто шістдесят п'ять герц монітора. Всілякі Counter-Strike, дотки лишаю олдскульним дідам, там кадрами хоч обмажся. Call of Duty Warzone, повні ультра, звісно, Quad ейч ді, отримуємо близько ста двадцяти кадрів. Гравців тут вистачає, залізо тужиться і все нормально. Можна грати, а можна виставляти нижчі налаштування, щоб отримати ті завітні сто шістдесят п'ять кадрів. А от якщо увімкнути щось на зразок Shatterline на ультрах в два ка, то тут буде щось близько, е, під сто сімдесят двісті кадрів. Взагалі шикарно, правда, гра все ще статерить. Вже півроку пройшло, а гра досі не оптимізована. То що можна констатувати? Ну, перше те, що я довів таки температуру до двадцяти семи градусів кімнати, але як ви могли бачити, що карта як була сімдесят два сімдесят три, так і лишилась. сімдесят чотири було лише коли все працювало на повну в стрес-тесті AIDA і FurMark. І проц також в іграх холодний, для іншого в нас є павер-ліміти. А це означає, що такий корпус і варіант продуву просто відмінно виконують свої функції. Причому корпус невеликий і в довжину в тому числі. Звісно, тут важливу роль відіграє і споживання карти сто вісімдесят до ста дев'яноста ват. Більше я не бачив в ній, в теорії до двохсот ват. Збірка реально по шуму вийшла дуже комфортною, особливо після заміни охолодження процесора. Взагалі, враховуючи його ціну в п'ятдесят три тисячі з хвостом гривень, як на мене, це відмінний П К. Набагато продуктивніше, ніж збирати з набагато дорожчими мамками, водянками на проц, з крутою по виконанню картою, але слабкішою. Звісно, це вибір кожного, але як на мене, ось це саме воно, якщо брати цю суму. Звісно, якщо є бюджет, можна дещо покращити. Наприклад, проц можна вже не тринадцять чотириста, а тринадцять п'ятсот. Можна взяти крутіший охлад, корпус, щоб був довший, особливо якщо планується карта на три кулери в майбутньому, хоча сорок сімдесят, думаю, надовго вистачить. Взагалі варіантів безліч. Я лише показав своє бачення з посилом того, що якщо П К ігровий або для створення три де, де відіграє важливу роль саме відяха, то доцільно вкладатись в першу чергу саме в неї. А взагалі напишіть в коментах, що б ви вибрали: ось такий набір з монітором сто шістдесят п'ять герц на зекономлені кошти, чи ПК з дорожчих залізяк за шістдесят дві — шістдесят п'ять тисяч, але без монітора. Тому цей ПК йде в розряд вибір каналу за свій прайс. Посилання на це залізо буде в описі, кому цікаво, але не обов'язково збирати такий же, є інші виробники карт, мамок, всього іншого, це просто концепція. Я показав, як можна, варто моніторити ціни. Сподіваюся, я не даремно парився в двадцяти семи градусах, і це заслуговує на лайк та підписку, адже попереду тест сорок шістдесят, потім крута збірка, потім цікавий ноут і все як ви любите. До зустрічі і слава Україні!